Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 17 лютого, 1090-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз на півдні була повітряна тривога, бо загроза застосування балістики, але з'ясувалося, що це російське ППО в Криму працює. Напевне, щось до них туди прилетіло. І ще щодо ракет, росіяни цієї ночі трьома ракетами з літака атакували Одещину. По офіційній інформації, ракети не досягли своїх цілей. Також на Одещину летіли 11 іранських мопедів. Їх всі вдалося збити. До Одеси нічого не долетіло. Дрони були на півдні області, в районі Ізмаїла і в районі Південного. Добре, що всі збили. Загалом росіяни минулої доби запустили аж 147 дронів. 89 збито, 59 подавлено ребом. На жаль, є прильоти на Київщині, Харківщині, Полтавщині та Запоріжжю. На Миколаївщину дрони лише залітали транзитом, ніяких прильотів і збиттів тут в області немає. Але, як завжди, в районі Очакова були атаки FPV дронами від росіян. Пошкодили приватний будинок, цивільні не постраждали. Ну і в Миколаєві сьогодні вночі майже по всьому місту дали опалення. Зараз все більш-менш працює, як і до удару росіян по місцевій ТЕЦ. Щодо Херсонщини, то там, на щастя, без загиблих, але є двоє травмованих людей після російських обстрілів. Ну і з гарних новин, знову дрони, знову летять на Росію, знову по нафтовій галузі. Чудово! На такі новини чекаємо завжди.